Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Сьогодні поділюся з вами дуже приємною для мене новиною. Сьогодні зробили нове таку загородження для утворення компосту із рослинних решток. Я цього довго чекала, і чоловік люб'язно <laughs> згодився зробити усе те, що я придумала. <laughs> Будемо дивитись. Ось так воно виглядає. Це буде естетично і гарно. У нас іще є одне загородження, але воно вже старе, і вже слідуючий раз, коли ми його будемо звільнимо від компосту, то там буде такий самий будемо робити. Ось тут поряд лежать гілки різні, і ми їх заповнимо, ними заповнимо серединку. Зверху він отут зробив, оце ось зробив шифер, прикрутив ззовні, щоб можна було, коли компост буде готовий, їх легко зняти. Ось так це виглядає зсередини. І три сторони вони зроблені шифером всередину, щоб дерево якомога довше збереглось. Сюди на дно шифер в землю він занурив на приблизно 40 сантиметрів. І зараз ми на дно іще покладемо оці всі гілки, які там збоку лежать. Все це заповнимо для чого? Для того, щоб в цю компостну кучу кроти не залазили і не харчувалися із нею. Тому що коли вони, якщо тут гілок, допустимо, не буде, вони будуть залазити і будуть харчуватися з цієї компостної кучі. А також тут будуть жити черв'ячки, і вони будуть ще черв'ячками живитися, і різними жучками, і черв'ячками. Може, вам буде цікаво, пишіть коментарі, дуже буду рада почитати. Коректні <laughs> коментарі пишіть, будь ласка. Зараз ми заповнимо гілочками, я покажу, як це виглядає.
Друзі, так виглядає це загородження для компосту ззовні, там, де шифер пішов всередину. Заповнили ми гілками різними. Нагадую, що це для того, щоб кроти не приходили, не пролазили харчуватися цими рослинними рештками, які ми будемо сюди викидати. І черв'ячками. І дай Боже згадати, скільки вона коштує, щоб зробити оці загородження, шифер, і щоб привезти, нам коштувало приблизно 1500, навіть 1600. Стовпчики ми дрова привозили, звідти вирізали. То це, якщо порахувати, то це теж десь буде 1000. Ну і робота важка, а вигляд буде гарний. Покажу, як приберемо там все, покажу, як все це буде виглядати. Ну що ж, друзі, попрацювали ми сьогодні з чоловіком дуже плідно. Є у нас компостна куча, загородження, так можна правильніше сказати. Компост, який тут утвориться, я розраховую десь на 2 роки, що ми будемо сюди викидати рослинні рештки, то компост я використовую для посадки різних дерев, кущів, полуниці. І воно, цей компост, він піде глибше в землю. І також ще хотіла додати, що перелік того всього, що затрачено на неї, ще не додала я дошки, на які дошки, гвіздки, цвяхи і шурупчики. Ну, це ще десь приблизно гривень 500. Так що комусь ще може здатися компостне загородження не на часі чи розкішшю. Але це дуже естетично виглядає на приватній ділянці. Тож, можливо, наш подвиг вам допоможе собі зробити подвиг.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коректні коментарі, будь ласка, коректні. Ми всі люди і ми всі різні. І гарного, тихого вечора і ночі, і мирного всім, всім миру, <laughs> так скажу. До зустрічі. Дякую за увагу.